Продається облаштований та доглянутий будинок у селищі Копайгород Вінницької області. Це чудова можливість придбати простору сільську оселю, розташовану в екологічно чистій місцевості, серед тиші та природи. Загальна площа будинку дев'яносто квадратних метрів, стіни утеплені пінопластом, поштукатурені та пофарбовані. Взимку тепло, влітку прохолодно, дах шифер, міцний, не протікає. Будинок складається з трьох просторих кімнат та кухні, які дбайливо утримуються в охайному стані. Всередині кімнати затишні, чисті, з продуманим косметичним ремонтом. Помешкання повністю обжите, з меблями, які залишаються новому власнику. Проведено швидкісний інтернет та супутникове телебачення, опалення твердопаливне, надійні кафельні грубки, прогрівають будинок навіть у сильні морози, вода з криниці, електрика проведена, санвузол на дворі, а також є літній душ. Земельна ділянка сорок п'ять соток, велика, рівна та доглянута. На території є кілька господарських споруд у доброму стані, які стануть у пригоді при веденні господарства. Город доглянутий, родючий, продукції вистачить як для великої родини, так і на продаж. У самому селі працюють магазини, школа та відділення пошти. До міста Бар близько двадцяти п'яти кілометрів. Неподалік проходить автошлях, яким зручно дістатися як до районного, так і до обласного центру. Документи на будинок готові. Ціна цього господарства складає лише шістдесят тисяч гривень. За детальною інформацією звертайтеся до власника будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.